Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми розповімо вам про прикольні рукавиці від Select, комбіновані як тільки можна, досить дивні і досить результативні. Дуже різні емоції від них, тому відео буде насправді цікавеньким. Ну а ви поки що підпишіться на канал Soccer Shop, щоб мати можливість регулярно отримувати корисну та цікаву інформацію про футбольну екіпіровку. Що ж, перед вами голкіперські рукавиці Select 38 Advance. Вони досить незвичайні, тому що пошиті кроєм негатив, але у той же час вони мають вентиляцію, як це зазвичай у крої флет. Такий пошив, скоріш за усе, підпадає під гібридний крій, адже на всіх пальцях один і той же пошив, але з фішками від різних стилів пошиву. До речі, ми досить детально розповідали про різницю між гібридним кроєм та комбінованим. Це досить цікава тема, тому якщо ви не бачили це відео, то у підсказці ми залишимо на нього посилання. Там цілий ряд питань, які ми розібрали стосовно воротарських рукавиць. Повертаємося до селектів. Крій негатив, але з вентиляцією. Це дає можливість використовувати їх як у прохолодну погоду, так і в теплу, адже із-за вентиляції рука не повинна сильно запрівати. Взагалі слово Advance перекладається як прогрес, тому виробник, напевне, закладав у них можливість стати хоча б трішечки прогресивніше. Тож давайте розглянемо, завдяки чому тут можливий прогрес. Те, що ми бачимо неозброєним оком, це здоровезний надпис на руці про анатомічну технологію. Це означає, що усередині є спеціальний каркас, який і одягається безпосередньо на руку, а вже на цьому каркасі тримається так названий обвіс із латексу і амортизуючих матеріалів. Ще з цікавого є селектовська фішка Punch Zone, а саме амортизація на ударній частині кулака. Це для комфортного відбивання м'яча кулаками. Якщо говорити про матеріали, то вони також не зовсім звичні. На долоні це, звичайно, досить товстий шар латексу, а от на бекхенді матеріал немов з латексу, але досить грубого та матового. Він не клейкий, як латекс на долоні, але по відчуттям схожий немов на пінопласт. Не дуже товстий шар на зовнішній частині, щоб сказати, що в них ви будете відчувати суперзахищеність, але товщини достатньо, щоб відбивати нормальні плюхи. Також важливим моментом є обернений в латекс великий палець, технологічні розрізи, щоб не розірвати основний латекс, і, здається, це і є той анатомічний каркас. Зазвичай його роблять саме з такого матеріалу, який зветься неопрен. Якщо говорити про застібку, то вона також досить технологічна, має декілька липучок, Різної ширини, що дозволяє дуже надійно зафіксувати рукавицю на руці, а сам ремінець досить товстий та м'який, щоб трішки захистити руку від удару м'ячем. Що сказати в цілому про Select 38 Advance? Незрозуміло взагалі, що означає цифра 38, але назва Advance, що перекладається як прогрес, не брехня, і ви реально зможете багато чого вивести під час гри за допомогою цих рукавиць. Голкіпери, пишіть свою думку про ці рукавиці, а також свій досвід, адже це реально допоможе вашим колегам під час вибору гідних воротарських рукавиць. Підписуйтесь на канал Soccer Shop, відвідайте наш онлайн-магазин по посиланню у описі чи магазин на Печерську, що у Києві. На цьому ми з вами прощаємось. Бувайте!